Всім привіт! Ви на каналі Happy Star і з вами я, Людмила Ладошко. Зараз ми знаходимося на благодійному гала-вечорі Ukrainian Women Unity Awards. І поряд зі мною неймовірна жінка, громадська діячка та засновниця багатьох дитячих заходів, пані Марина Кінах. Доброго вечора!
Доброго вечора, пані Людмила. Я рада дуже вас бачити. Ви, як завжди, гарно виглядаєте. Думаю, що наші жінки найкращі в світі. От я зараз трохи затрималась, тому що була на ще одному благодійному заході, який зветься «Хустка перемоги». І зібрались дівчата в українських хустках, і було це дуже-дуже красиво.
Пані Марино, я завжди надихаюся вами як супермотиватором, такою позитивною жінкою.
Я намагаюсь.
<laughs> Да, от як ви сказали навіть, що у вас 10 онуків.
У мене 10 онуків.
Так, це взагалі, от дивлячись на вас, ви неймовірна, красива.
Але всього 3 дівчинки і 7 хлопців. Ну що ж робити? Ну хлопці теж потрібно, нам треба нас захищати. Так що така я багатодітна бабуся і цим пишаюся. Коли мене запитують, як вас представити, чи журналістка, чи експертка телевізійних соціальних проєктів, чи може громадська діячка, я кажу, представте мене мамою і бабусею.
Це чудова роль просто. Я сама матуся, і я пишаюся тим, що в мене є донька. І знаєте, коли запитують часто, ти так гарно виглядаєш, в тебе ж така доросла донька. Я кажу, я цим пишаюся. Отак, як і ви сказали, знаєте.
Так що я вам щиро дякую і бажаю успіхів і творчого натхнення, роботи, дуже цікавих зустрічей. Все у нас буде гарно.